Коли я запитала кума, чому він не їде на заробітки замість дружини, то від його відповіді мало рота не роззявила. Я завжди думала, що у них все по-іншому, а виявляється, і таке може бути, і чоловік може так думати. Маленьку Оленку я тримала до хреста 6 років тому. Це була омріяна дитина для Віки і Петра, адже вони на неї чекали цілих 5 років. Скільки грошей пішло на всілякі обстеження і не передати. Вірина бабуся об'їздила всі храми в окрузі і всі прощі, про які тільки повідомляли в церкві, і Віра з нею, але дітей все не було. А тут поїхала на відпочинок на озеро, і через 9 місяців з'явилася на світ Оленка. Звичайно, що тут знову пішла купа грошей, бо ж підтримка і таке всяке, але ж воно того вартувало. Чому я так часто кажу про гроші? Бо Віка мені весь час скаржилася, що грошей катастрофічно бракує. Особливо зараз, коли Петро вирішив більше не їздити на заробітки, а бути вдома поруч з дружиною і дитиною. Що та робота? Принесе кілька тисяч і вже їх нема. Я вже йому скільки разів казала, аби десь їхав і привіз більше, а він ніяк. Петро казав, що заробив на квартиру і машину, то тепер має повне право відпочити вдома. Звичайно, я його розуміла, але ж скільки можна відпочивати? Рік минув, другий, третій, дитина росте, а ціни ще більше, а у нього зарплата на місці стоїть, казала мені Віка. Доходило у них до дуже серйозних розбіжностей, мало Віка додому з дитиною не йшла, бо вже скільки можна в батьків позичати. Я то в мами позичу, то бабуся мені дасть гроші, бо ж я теж хочу гарно виглядати і вдягатися, а він цього не розуміє, провадила Віка. Проте, щоб самій піти на роботу, й мови не було, адже дитина була дуже до неї прив'язана і не відзначалася міцним здоров'ям. Віка пробувала давати донечку в садочок, але там день піде, а тиждень дома. І ось дитині вже 6 років, а у Віки жодного шансу вийти на роботу по спеціальності. По-перше, бо нема досвіду, а по-друге, зарплатня ще менша, ніж у Петра. Одного разу вона до мене прийшла засмучена, сказала, що поїде на заробітки, бо вже так жити не може. Він мене кожною покупкою дорікає. Я зароблю собі грошей і буду мати стільки, що він буде ще в мене просити. Віка поїхала на заробітки. Спочатку на 2 місяці, потім на 3, потім на 4. Казала мені, що важко їй працюється, але вона знає для чого.
А за дитиною сумуєш? Питаю я її. Звичайно, але я певна, що Петро і його мама добре за нею дивляться. Петро і справді доволі добре порався з дитиною. Я час від часу приходила, щоб погратися з похресницею і переповісти Віці, що відбувається вдома. Бо ж мало що може бути, коли дружини поруч нема. Мати рідна таке прикриє і не розповість невістці, а от подруга вірна, якою я являюся, все скаже в очі. Нікого нема біля нього, дитина здорова і нагодована. Кажу я подрузі і хоч так материнське серце заспокоюю. Але одного разу я не витримала. Справа в тому, що Віка жалілася, що й руки болять, і додому хочеться, і я тоді спитала Петра в лоба: а як же ти можеш отак дружину відпустити? Та ж вона тендітна жінка і мати, а ти її в чужу країну. А вона як собі думала, то мене відправляти то нормально? Ні, хай подивиться, як то тяжко заробляються гроші, хай відчує, яке то ставлення за кордоном до тебе, хай, а тоді хай подумає, де ділися мої гроші, які я так тяжко заробляв, на золото і гору взуття, на гори непотрібного одягу, який вона вже не носить, бо не модний, і треба нову гору. Хай працює. Я думаю, що це відповідь чоловіка, який більше не любить свою дружину. Як мені про це сказати подрузі? Підпишись, підтримай українськомовний контент.